Призери змагань хваляться новоздобутими нагородами. На чемпіонат Європи до Харкова від нашої області їздили шість вихованців спортивної підготовчо-міліційної школи «Самсон-Право». Виступали вони в усіх шести розділах, двох музичних композиціях, легкому, семі та дозованому контактах і в ММА змішаних боях.
В ката с оружием, старше.
Чотири медалі виграв старший представник хмельницької команди Гаррі Оседлевич.
Вот. А вообще там было вроде бы. Первое место я одержал в ката с оружием, второе место по семиконтакту, и первое место по дозованному контакту, и первое место ката без оружия.
Найскладніше, за словами наших спортсменів, було виграти в змішаних боях, та двом із них це таки вдалося.
Самий тяжкий був у бою ММА, тому що там треба виносливість та не тільки удари, а боротьба ще й.
Це сама важча версія, це якби вільні бої, там можна і колінами, і в партері больові можна робити. Для мене це його перевага, тому що я якось в мене краще виходить по таких от вільні бої, так, дозований контакт.
В арсеналі Микити та Валерії є ще по дві золоті нагороди. Тричі на п'єдестал піднялася і хмельничанка Діана. У змішаних боях вона стала другою.
В фінальному вже поєдинку мене виграли больовим прийомом. Це стало мотивацією для того, щоб більше працювати, більше приділяти увазі боротьбі в партері та якби більше приділяти часу саме тренуванням.
Чотирикратний призер чемпіонату, 14-річний Денис в змішаних боях здобув бронзу.
Тренувався кожен день по 2 години. Мій супротивник був надзвичайно сильний і, на жаль, я програв, але цей програш дав мені великий досвід, і я буду ще наполегливіше тренуватися.
Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.